Усім е, бажаю здоров'я, мирного і спокійного дня. На календарі у нас дев'яте серпня. Вітання вам всім з Рівненщини. У нас, друзі, розпочинається основний взяток з золотарника. Соняшник якби уже повністю, можна сказати, відквітнув. Цьогоріч у нас були посіяні гібридні сорти соняшника, і якби як такого меду вони, ну, або виділяли нектар, або трішки, або і взагалі не виділяли. Зараз іде е, ну, активний вже взяток з, з золотарника, він у нас починає вже, ну, вірніше розпочав десь квітнути е, там, днів десять назад перші ці, а зараз вже якби так розпочинає масово квітнути. Золотарника є якби три, три підвиди, і він, е, чи види, чи підвиди, квітне він, друзі, по-різному. Бачимо, бджола дуже активна, пилкозбірники зараз якби відкриті, але бджоли теж дуже добре, ну, несуть пилок. Сьогодні у нас субота, я буду вдома, <laughs> звільнений, можна сказати, від основної роботи, і планую, друзі, їхати на лісовий точок. Ще там не відбирав магазини, теж є магазини з різнотрав'ям. Будемо його відбирати. Ось бачимо, як бджоли працюють. На золотарнику, я скажу, друзі, дуже і дуже добре. Тож, вже у південно-східних регіонах нашої України вже люди, можливо, готують бджіл до зими, а у нас, як ви бачите, тільки <laughs> йде зараз активний такий взяток, бджола активно несе, гляньте, як е, ну, активно, дев'ята ранку, друзі, дев'ята година і дванадцять хвилин, вірніше. Е, бджола активно йде з пилочком, гарно літає, гарно працює, нарощує свою силу до осені. І на золотарниковому меді ми, е, друзі, будемо цьогоріч зимувати. Ну, в принципі, кожен рік зимуємо. Хоча вже цього року е, думав, що не буду на медові зимувати, бо минула щось зимівля трішки не сподобалося, але таке. Ось гляньте, як вони всі літають, трішки позаростало, але нічого, бджолам не заважає. Потім поїдемо на лісовий точок, покажу вам там, як там бджілки працюють. Коли квітнув соняшник, у нас якби такої погоди не було. А зараз, друзі, погода для золотарника саме така сприятлива, стабілізувалася. Трішки погано, що ночі холодні, але нічого. Дивіться, як наскільки активно от працює ще один вуличок, бджола йде. Дуже багато бджоли, друзі, йде з пилком. Бджола спокійна, взагалі сьогодні дуже спокійна. Ось тут я вже підготував вулик. Будемо пересаджувати рій. Сьогодні не знаю, чи встигну, але завтра точно ще зніму окреме відео. Поїдемо забирати наші роївні з роями. Не буду бджолкам заважати, зараз відійду.
Е, наші роївні з роями будемо забирати і, і будемо разом з вами переселяти. А ви тим, тим часом підпишіться на канал, залишіть коментарі, поставте лайки, вподобайки, кому що краще. Дивіться, ха, ти що, бджілки працюють. А я ще думав, друзі, магазини, думаю, знімати, не знімати, знімати, не знімати. Але е, на золотарник погода, бачу, так якби стоїть нормально, то можливо собі хай бджілки ще трошки попрацюють, ще по одному магазині хай стоїть, то можливо що щось донесуть. До п'ятнадцятого серпня постоїть там, до двадцятого вже потім будемо знімати. А окремі сім'ї вже будемо е, е, з окремих сімей знімати і готувати їх до зими. Е, також, що хочу ще сказати, е, ну, казали, е, деякі мої підписники пам'ятають минулого року, кажуть, що золотарник якби квітує, але нектар не виділяє. Скажу, друзі, так, що в нас чорноземні ґрунти у цій частині Рівненської області, де я проживаю, і можливо через те він виділяє. І плюс пройшли дощі, і якби взяток золотарника такий, ну, доволі непоганий з року в рік. А от є хлопці там в мене знайомі з поліських регіонів, там Зарічне, Володимирець, вони кажуть, що в них якби є золотарник, але нектару як такого не виділяє. Так, тут у мене оцей останній рій, що ми зняли. А ось тут, друзі, зараз я покажу окремо той рій, пам'ятаєте, хтось те відео, хто дивився відео, той рій, що прилетів до мене, друзі, тоді на горіх, ось він тут теж собі сидить, працює на збір пилочку. Ну, вірніше, зараз пилкозбірники відкриті. Магазин же в нього стоїть. От хочу зараз заради цікавості глянути, що там по пилку з відкритими пилкозбірниками. Ось дивіться, навіть якщо відкриті, друзі, пилкозбірники, бджілки все рівно вже як приучуються, то йдуть через пилкозбірники. Хоч хотів би ще відповісти на запитання свого користувача, який казав, що Іван Фабро не радить збирати пилок в серпні. Друзі, Україна в нас велика доволі країна, і скрізь різні кліматичні умови. І так само, якщо у нас, наприклад, на півдні, можливо, немає таких масивів золотарника, а в нас, друзі, є, і це дуже-дуже добрий пилконос і медонос. І, звичайно, ще злісний бур'ян, хоча я сказав би, що він доволі швидко виводиться. Бачимо, пилок є. Ось там, тут бачимо одразу у мене ставок, там є, там теж золотарника вже так якби починається, ну його дуже багато, то це є добре. Цього річ чув, що ціна, оце мої саджанці фундучка. Трохи тут порядки теж наводимо. Чув, що цьогоріч ціна на мед буде така доволі, <laughs> доволі непогана.
Фундук вже теж, друзі, дозріває, тож все, не буду ваш час забирати. Буду зараз помаленьку збиратися і їхати на лісовий точок. Дякувати Богу, що хоч зараз є погода, то можливо ще собі щось піднесуть, якийсь трішки золотарник. Ну, загалом літ такий доволі, друзі, непоганий. Я б сказав, дуже, дуже активний навіть. Ну, таке. Трішки, що єдиний мінус, що позаросло, але дякувати Богу, що цієї, цього літа ми майже всю пасіку вже перевели на одні ті самі, ну, на донні пилкозбірники. За зиму, я думаю, ще доробимо, ще планую біля сотні зробити, щоб сугубо вся пасіка була заточена на збір пилку. Мені збір пилку сподобався. І мед якийсь є, а пилок зібрав собі, да і все. Звичайно, праці сюди пішло немало. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Все. Наступне включення вже буде в лісі. Так, друзі, нарешті доїхав я на лісовий точок. Давно вже тут е, доволі е, ну, не був. Зараз тут трішки треба метрів п'ятдесят пройти з пішки. Дай будемо вже на місці. Так, те, хто пам'ятає оте дерево, що заблокувало мені дорогу, до сих пір його не прибрали. Хотів я сам прибрати, сказали мені, що якщо <laughs> будеш зачіпати, то отримаєш штраф, бо заборонено відділяти стовбур від пенька. Довелося якось боком розчищати від корчиків дорогу, щоб можна було, друзі, якось проїхати. Самі не хочуть працювати і людям не дають. Як то кажуть, ось така бюрократія. Ось вже просвічується наш лісовий, друзі, точок. Зараз ми вийдемо, глянемо, що у нас тут робиться. Ось такі, друзі, красені дуби ростуть у нас біля лісового, ну, біля точка. Гляньте, не знаю, скільки їм років, але такі, ну, доволі. Зараз я оп, оп, обійду цією стороною. Дивіться, які дубаки. Три дуба. Два, якби так, один зрощений. Можна буде на наступний рік попробувати тут поставити роївні. Гарні такі дуби, черешні такі доволі сильні. А ми зараз виходимо на наш лісовий точок. Люблю цей свій точок в лісі. Тут я, можна сказати, відпочиваю. Хоч і працюєш, але тут якби так духовно відпочиваєш, спокійно заряджаєшся енергією на наступний тиждень. І тут мені ну, більш подобається працювати, ніхто тебе не зачіпає, ніхто не відволікає, собі спокійненько працюєш, дай, дай і все. Ось ми вже вийшли. Так, ось така тиша. Вже люди, хто помолотив зерно, вже фундучок у нас цей, що ми покосили, друзі. Бачу, що вже він якби ну не заростає вже так.
Все гарно, фундук дасть Бог скоро вже, друзі, почне достигати. Бачимо, вже він так якби чуть-чуть жовтіють горішки чуть-чуть, але ще, ну коротше, одним словом, він вже на підході. Це у мене тут такі, ще покажу вам, я вибачаю, що не про бджіл поки що. Ось такі типу сіянці е, самосівом, але я вже хочу, є два штучки, хочу попробувати глянути, що з них, е, яка сортоформа, можливо, якісь, е, щось вийде нормальне, то з них будемо собі е, щось робити. Ось така загальна панорама лісового точку. Так, зараз ще покажу. Ось, друзі, золотарничок вже квітне. Тут у мене теж стоїть е, рій попався, роєловці біля лісового точка. Так вона тут і стоїть. Ось там бджола дуже активно працює, хоча минулого разу тут стояв, то одна мені в лобешню добре зарядила. Бджоли там літають собі, пилок носять, хай собі працюють. А зараз ми з вами разом підійдемо уже ближче до золотарника, глянемо, як тут на лісовому точку він з запізненням трішки квітне. Раніше його у нас було набагато більше, а зараз менше. Колись тут все пам'ятаєте, хащі були золотарника, а зараз вже е, створюється помаленьку, друзі, невеликий такий садочок. Ну, фундук, фундучок собі вже стигне. Ось такий вже, бачите, він вже фундук скоро буде достигати. Можливо, хоч цього року білки не обнесуть. І щось вийде і нам. Так, а це я, друзі, теж покажу, замульчував. Е, якби так трішки паростки помульчував, щоб були відводки е, собі, де замінити там, де саджанці пропали. Теж е, згодиться. Ось грушки мої, гляньте вже, які вони. Е, там абрикоса та всохла, дуже сильно тоді її, як по коментарях самець козулі пошкодив. І отак, в принципі, все, друзі, все росте. От золотарник, гляньте вже, який він у нас розпочинає квітнути. Золотарник такий жовтий. Ну, його доволі тут багато біля лісового точка. Сьогодні, друзі, теж буду забирати магазини з різнотрав'ям. Там, де по два стоїть, де по одному, коротше, є позначені, будемо їх забирати. І тут хочу ще трошки покосити, бо дуже сильно позаростало. Того разу, бачите, я так повикошував собі такі стежки, а вже золотарник якби залишив для того, щоб було вже, ну, для бджіл, думаю, все рівно. Хай буде і пилок, і якийсь взяточок, гляньте, який у нас цей золотарник під два метри ростом. Отут я таку плантацію його залишив.
І дивлюсь, там бджола на ньому непогано літає. Ще не тільки він, друзі, на підході, він ще буде квітнути цілий місяць. Якщо дасть Бог гарну погоду, то буде і взяток. Ось там відніється липа чиясь. І бджола працює, тут пилкозбірники ще були закриті. То зараз тоді ми все будемо відкривати. Ось бджілки на золотарнику працюють, не буду їх. Ось дивіться, скільки їх там. Ось ось, одна злетіла, одна ще щось збирають собі. Так що ще нам до зимівлі трішки рано готуватися, але деякі вже відводки вже підго... ну, готуємо до зими. Нас е, осінню, друзі, тут вже пізньою осінню е, планую дуже багато, ну, повирізати трошки ці дерева, які заважають, щоб потім далі досаджувати ще це. І вже з часом планую пасіку розмістити тут посередині, ще додати собі і від хати, знаєте, забрати, щоб не заважали людям. Ну, ось так, глянемо, що ще тут робиться. Звісно. Ну і пусті вулики треба, ну, загалом. Тут все, друзі, оце все відводки, пам'ятаєте, я разом з вами вивозив. Ну, коротше, лід е, <laughs> йде доволі такий непоганий, доволі непоганий. Ах, і що ногу, саму ногу жало, оце я пройшовся так несподівано. Добре, друзі, буду вже тоді поки що ставити на паузу, буду йти е, брати косу, піду спершу на кошу кроликам, а потім вже будемо працювати. Так, відійшов від бджіл, <laughs> щоб їх не цей. Одна вжалила в ногу, як то кажуть, нема чого ходити в шортах перед льотками. І там ось ще фундучок вам трішки покажу. Дуже люблю. Подобається, коли воно якусь, знаєте, друзі, користь приносить, то і цей. Окреме вітання хочу передати своєму підписнику Олегу. Побажати йому міцного здоров'я. Сьогодні, дасть Бог, відкачаю мед і буду тобі пакувати посилочку. Сотовий мед я тобі вже наготував, там дуже класне, ну, різнотрав'я, можливо, з лісового точка, якщо щось є краще, то з лісового точка тоді візьму, бо тут є у мене теж непогані такі ці магазини. А там уже все спакуємо, дасть Бог, і відправимо. І ще, друзі, сьогодні планую, це мої меж, це моя межа одна, там де роїловка друга, і там стоїть третя. Я планую його все по, по, покрасити, потрібно ці стовпці, щоб потім їх знову мені не повикидали, не поламали. І, і з часом будемо городитися. Але це потребує, повірте, <laughs> значних капіталовкладень. Але щоб щось мати, треба тяжко працювати. А щоб воно мало якийсь вигляд, вже, до речі, і в селі люди знають, що в мене тут пасіка, і от буває вже якби так і розпитують.
Да й цей, бо бачив вчора, ну теж запитували, каже, це вже ти що, розжився на дві платформи, що вивіз бджіл на соняшник? Я кажу, що ні, кажу, то не мої, то хтось поставив. Але теж з людьми спілкувався, соняшник якби вийшов гібридних сортів, і якби такого сильного, ну, взятку там взагалі, можна сказати, соняшника не дуже. Чесно кажучи, не дуже. О, я спершу думав, що це через те, що я пилок збираю, а виявилось, що не те. Ось такий червонолистий. Гляньте, дуже гарно обсипаний. О, а тут зараз, друзі, я буду ще косити кроликам. Все, тоді пішов до бджіл. Ось такий, друзі, золотарник на межі. Бачите, бджілка на ньому працює, мухи і бджоли. Ось там така жовтенька, геть аж в цьому в пилку. Загалом бджола на золотарнику працює. І ми теж, <clears throat> я вибачаюсь, теж працюємо. Вже відібрали декілька магазинів з медом. Деякі відібрали <laughs> без меду, але загалом добре. Ну, більш-менш, в принципі, добре. Далі, що хочу ще сказати, уже, друзі, поставив на маркер дві сім'ї, яких планую об'єднати. В одній мені не подобається матка, а друга, ну, вони там такі, думаю, що краще їх об'єднати, тоді вийде одна добра сім'я, яка гарно піде в зиму. І, ну, так буде набагато краще. Так, ще що хочу сказати, в деяких сім'ях, от, наприклад, як ці, не можу забрати магазин, бо я вже там деяких забираю, так якби трішки тісно буде бджолам. Але думаю, нічого, а є такі, що бджіл, друзі, занадто багато і ну, ну, тяжко їм буде поміститися, думаю, можливо, буде навіть скупчення. Ось тут я ще тільки що дивився, там битком магазин бджоли і ну, їм буде затісно. А ось тут, там крайню сім'ю, друзі, планую об'єднати, забрати. І зараз покажу, і зараз покажу, друзі, ще одну. І ось, ось оцю сім'ю. Теж я вже і тут якби звузив льотки, теж планую забрати. Ви, звичайно, скажете, що можна об'єднати з тою з краю сім'єю, але так не можу зробити, бо там, ну, теж забрав вже магазини, і там, ну, повних вісім рамок бджоли, і навіть на крайній рамці є частково печатний, частково, ну, відкритий розплід. А ці вже хочу якби цю забрати додому, цей вуличок. І ось той крайній теж забрати додому, і їх, друзі, об'єднати усіх разом. Трошки такий розгардіяж робиться, але нічого. Бо тут якби теж биточком вісім рамок бджоли, ну воно видно по льотові, і тут якби трохи є їх. То думаю, об'єднаю, дай так буде добре. Взяли ми ще відро на пилок, потім з вами позбираємо пилок і цей, дай таке. Загалом бачимо, трошки працюємо, магазини відбираються, слава Богу, тачечкою все возиться, все в машину пакується.
Що ще хотів сказати? Зараз там ще, ну, потім з вами трохи подивимось, що там по медові. Так, ще, що ми трохи покосили. Дай таке. Ну сьогодні все, друзі, тут не вспію все забрати. Ще два-три магазини зараз відберемо. Да, і будемо помаленьку е, збиратися додому, їхати. Е, Цього року я вирішив е, такі слабуваті сім'ї об'єднувати по дві, а можливо і по три. Ну по дві буду точно, по дві об'єднувати докупи. Загалом звільняться вулики для тих роїв, бо ще ж ви бачили самі, ще, друзі, близько одинадцяти роїв. сім, вісім, ні, брешу, не одинадцять, десять роїв ще є, друзі, на деревах. Це ми тут накосили для кролів, зараз позабираємо його все. Ще одинадцять, десять роїв у нас є в роївнях. Їх треба привезти додому, щоб з ними все зробити. От мені оцей п'ятачок, друзі, саме більш подобається. Тут таке гарне різнотрав'я для бджілок, квітне, конюшинка, всяке таке, якась жовта конюшина і рожева. І бджоли собі тут щось будуть, якийсь мати взяток. Але ми вже <laughs> викосили для кролів, накосили. Тут у нас теж роїловка вперше цього року я поставив у себе на лісовому точку. І як бачимо, результат є. Попалися. Тут вже доволі давно сидять, а тут сперш миші зайняли, а тут глянь, така шайка на прольоті охороняє. Це все ми будемо забирати помаленьку вже додому. Вечори вже холодні, можна буде спокійно їздити і забирати. І якби вже скоро бурштину теж відводки готуємо вже до зими, будемо ставити вже полоски, бо цього року вирішив все зробити раніше, бо не знаю, як буде з роботою. Поки буду вимикатися, далі буду вже біля бджіл, то потім знову вимкнемося. Так, друзі, працюємо, відбираємо помаленьку мед. Десь є сім'ї гірші, десь кращі. Ось оця тут дуже непогано попрацювала. Єдине, що спільного на лісовому точку, що всі сім'ї занадто, гляньте, які всі рамки прополісовані, занадто сильно прополісують. Ось такі рамки запечатані, така печатка. Там ще знизу магазин, зараз глянемо, щось наче теж піднесли. Ось такі рамочки. Це, друзі, тут різнотрав'я. Так, зараз ще покажу. Хотів ще воно перед цим теж з однієї сім'ї забрати. Але е, цікаво, що зайшла матка в магазин і, і почала сіяти. І тепер вже буду чекати, вже поки не повиходить розплід, бо якби з розплідом не дуже хочеться брати. І е, чим мені зараз подобається відбирання меду, тим, що якби ще є взяток і немає, е, якби, друзі, немає якби такого нападку. Ну ось такі рамки всі. Оце ж гляньте, наскільки сильно прополісують. Оце ж гляньте, все в прополісі. Не знаю, чому так, але помітив на лісовому точку. Ну такі рамки, я вам скажу, друзі, гляньте які.
Запечатані, все ось там і внизу видно щось теж є. Але то вже соняшник, ми його будемо відбирати. Ну там чи соняшник, чи різнотрав'я, та як соняшник цього року виділяв, то хай Бог милує. І ще й прополісу можна було б наздирати. Але то таке. Зараз в тачечку грузимо і возимо. Все, поки буду вимикатися, не хочу, ну, затягувати. Також, що ще хочу сказати, що сьогодні ще контролюю, друзі, наявність того, чи сіють матки, чи не сіють, як сіють матки. Бо в гніздо я лажу край рідко, а сьогодні вже де знімаю всі магазини, то зразу дивлюсь гніздо. І думаю, що якщо ще золотарник, там де виходить розплід, вони собі його по, е, заливають медом та й будуть собі на медові зимувати. Але, звичайно, все треба тримати на контролі. Дякувати Богу, є медокот. Дивіться, вже оси є. Ото жуліки. Дивіться, вже ганяє. Да, вже оси пішли. Вже шершні оси, все літає, треба за цим дуже добре дивитися. Третя година дня. Зібрали ми, друзі, пилок, зібрали все, що треба, де будемо їхати додому. Ось стільки ще бджілки принесли пилку у двадцятилітровому відру, ну більше десяти літр. Такий гарненький, сухенький, гарний жовтий пилок. Бачимо, є мурахи бігають, є жовтий, є такий темно-синій, є білий, є якийсь такий сірий. Доволі такий різний. Ось такий. Дай таке. Загалом, дякувати Богу, все добре. Бджілки облітуються, літають, щось працюють. В магазині трохи відібрали. Дякуємо і за те, що є. Все, на цьому будемо закінчувати наше відео. Наступні відео будуть про те, як ми будемо привозити рої і переселяти. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Всім успіхів, миру і добра.